Всім привіт! Це канал Еліс. Хочу розповісти про новий креативний та неординарний культурний захід від Charity.bavovna «Свічки та вино» з метою збору коштів та виготовлення окопних свічок для підтримки тих, хто зараз захищає нашу країну. Простір «Зона комфорту» на Хрещатику тридцять два Б, який нещодавно відкрився, був чудовим місцем для проведення заходу. Окрім того, це була не тільки можливість насолодитися вином від «Вина світу» та пирогами від «Pirogomania», але й дізнатись про технології виготовлення окопних свічок від Walters Studio.
Catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same
Чудово було те, що цей захід був не тільки приємним, але й корисним, адже вдалося виготовити аж двісті свічок, які вже приїхали до наших захисників.
you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Такі ініціативи можуть стати джерелом надії та підтримки для тих, хто потребує допомоги, надихнути людей діяти та робити добрі справи. Це є доказом того, що благодійність та культура можуть поєднуватися та допомагати залучати більш людей до важливих справ. Такі заходи стимулюють розвиток культурного життя в містах.